У спорткомплексі Запорізького національного університету пройшов турнір з футзалу, присвячений сторіччю від дня заснування села Кохане Роздольської сільської територіальної громади. Змагання проводилися за сприяння обласного осередку фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Завданням цієї організації є розвиток спорту у сільській місцевості. У Запорізькій області це зараз надто важко, адже більша частина регіону під окупацією. Проте місцевий «Колос» не зупиняється.
Сьогодні ми вже проводимо тридцятий захід за цей рік спільно з громадами, які підписали з нами угоду. Вони всі тимчасово знаходяться в Запоріжжі, ми з ними спілкуємося, проводимо заходи, запрошуємо населення вимушено переселених осіб.
Футзальний турнір до сторіччя села Коханого став черговою демонстрацією цієї роботи. У змаганнях взяли участь команди тимчасово окупованих Енергодарської та Василівської громад. Їхні учасники зараз знаходяться у Запоріжжі, але знаходять можливості для тренувань і участі в турнірах. Це є серйозним сигналом того, що після звільнення області сільський спорт повернеться до свого звичайного життя.
Цей турнір, він показує, що е, ті люди, які, на жаль, на сьогоднішній день були вимушені, вимушено виїхали з тимчасово окупованих територій, вони продовжують свою працю вже в місті Запоріжжя, продовжують працю задля підтримки тих мешканців е, окупованих територій, які на сьогоднішній день під гнітом Російської Федерації знаходяться.
Незважаючи на дружній характер турніру, боротьба йшла до останнього. Призові місця визначалися лише за додатковими показниками. Так, чемпіоном цього разу стала команда Роздольської громади. На другому місці фінішували футзалісти з Василівки, бронзові медалі у енергодарців.